Народ, добрий день. Вже воно під вечір чи п'ята година. Да, сидимо без світла. В общем-то, тяжко без світла. Ну, коротше. Хто це переживає, розуміє, як воно. Сніжок випав, такий вчора йшов гарний. І сьогодні, і зараз ось починався. А ось іде, іде, да, сніг іде. В Карпатах, кажуть, там черги на підйомники. Та і так, мабуть, це ж Новий год. Там що до Нового года, що після Нового года всі в отпуска бронюють, там, мабуть, нема вільних, <laughs> що снять, і ціни там заоблачні. То якось так. Хто без світла, а хто відпочиває. Наверно, наші народні депутати точно не в Карпати поїдуть, а десь там, де тепло. Якась Франція там, чи куди там, де зараз тепло. А, то так якось. На моря, на моря. Щоб загоріли. Ось подивитись, як приїдуть вони, коли там сесія після Нового года відкривається. В конце січня, наверное. Чи в них, я не знаю, у них даже канікули, наверное, весь січень будуть. Там, ну, наверное, в лютому будуть тільки збиратися. Сьогодні перемовини йдуть, ну, мені щось кажеться, там це так, для отвода глаз щось таке. Нічого вони не підпишуть, буде вона продовжуватися. Як казав Портніков, вона може длитися і 8 років. Ну, так а скільки ще за 8 років людей загине? Ну, в общем-то, Портніков він така людина. Ой, в общем-то. Притулі там, хто донатив, ну я не знаю. Людина мільярди, там мільйони, машини за по 200 тисяч доларів бере. Ну, то таке. Ну, а ми так без світла виживаємо, то хто виживає, хто кого є можливість, вообще залишає, виїжджає отсюда. Якось так, да. Чули новину, що в селах уже хочуть ТЦК. Там якийсь, я не пам'ятаю, законопроект 1420, по-моєму, чи это, що в селах хочуть, щоб було ТЦК. Ну, в общем-то, мобілізація, я думаю, посилиться, і вона вже посилюється, бо Скільки відео на Ютубі і в Телеграмі, що зупиняють і забирають. Хлопця дивився, у нього, ну, у нього є довідка з психлікарні, але все одно його поймали, оформили і відпустили, сказали, там порішай, хай переобстежать і дадуть заключення в психлікарні нове. Чи пригоден він, чи ні, в общем-то таке сяке. Бобік ось со мною грається, зараз, якщо не буде ричать, вже так і. А ну, Адель, покажеш? Покажеш? Ей, ти що, всю? А де? Ну нельзя. А, ні, не хоче. Не хоче. А то якось так. Так що тримаємось. У кого, звісно, нема броні і відсрочки, то тримайтесь теж. Все. Всім гарного вечора і тихої ночі, щоб було.